Від божевільних можна чекати чого завгодно. Що ближче крах імперії, то божевільніші її дії. Поки що перебуваємо у стані вогневої рівноваги і так званої рутинізації фронту. Чи ця точка буде надломлена 100%, показати якусь концентрацію в одному місці, а насправді приховати в іншому місці і завдати блискучого удару. Вся Україна для них сакральна. Їхня імперія без нас неможлива. Противник дуже активно розігрує найрізноманітніші інструменти приведення до влади крайньо правих і крайньо лівих. У людей, особливо західних лідерів, поступово починає зникати страх перед Путіним.
Друзі, це LIGAnet. Не пожалкуйте на вподобайку цьому відео, поширюйте його. Також будемо вдячні вам за підписку. Ви таким чином допомагаєте нам просувати якісний контент на YouTube. Ви також можете підтримати незалежну журналістику, доєднавшись до спільноти нашого каналу. І таким чином ви зможете обирати спікерів, поставити їм питання, а також отримуєте доступ до ексклюзивних відео. Подробиці за QR-кодом та в описі під цим відео. Дякуємо вам за довіру. Пане Петре, вітаю! Усе частіше на різних рівнях ми чуємо про ризик наступу на Харків та Суми. І, зокрема, 5 травня Інститут вивчення війни опублікував звіт, в якому йдеться, що Росія дійсно формує війська для наступу. Зокрема, пишуть, що у Білгородській, у Курській і Брянській областях окупанти вже стягнули 50 тисяч. Тож оцініть, будь ласка, ризики.
На цю хвилину 50 тисяч – це поки що не про що, про такі великі масштаби бойової наступальної операції. Розуміємо, що від кордону до Харкова це добрих 40 кілометрів. Авдіївка, котра в діаметрі має 5-8 кілометрів, вони проходили 10 років, підкреслюю, 10 років. То для того, щоб по-справжньому поборотися за Харків, там треба сконцентрувати хоча б 150-тисячний корпус. Такий корпус потребує майже 3 тисячі танків, потребує у межах до 5 тисяч бойових броньованих машин і щонайменше 3 тисячі артилерії. Маю нагадати, що всього по всій лінії боєзіткнення, котра має більше ніж 1000 кілометрів, у противника до 3 тисяч танків. Не видно поки що таких сил, які би по-справжньому могли дозволити провести повноцінно великомасштабну сухопутну операцію. Разом з тим, від божевільних можна чекати чого завгодно. Що ближче крах імперії, то божевільніші її дії Марк Тулій Цицерон. Нагадуємо так званий серіал у Чорнобаївці, де вони на одному місці розташовували більше ніж 20 разів техніку, сили і засоби, ми їх нищили, а вони все рівно це робили. Гомо сапіенс так робити не можуть, а вони роблять. Чи можуть вони вдатися до акту суїциду та чому ж ні? Можуть. Але там, з нашого боку, все, що могло бути по максимуму, заміновано, заміновано. Фортифікації дуже активно будуються. Якщо вони і відважаться йти, то вони підуть дорогами. А як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни.
Запас FGM-148 Javelin у нас другий на планеті Земля після Сполучених Штатів Америки.
Пане Петре, зазвичай, коли говорять про ці ризики, озвучують період кінець травня, початок червня. Зараз, здебільшого, коли в інформаційному полі обговорюють цей потенційний наступ, то називають терміни кінець травня, початок червня. Скажіть, а чи є ризик, що Росія таки спроможеться на масштабний штурм паралельно на різних напрямках, але пізніше?
Усе може бути, ще не забуваємо суху погоду. Суха погода дуже і дуже сильно важить, тому що бронетехніка важка. Танки важать від 36 до 43 тонн, а, скажімо, бойові машини піхоти важать у межах 12-13 тонн. Бронеавтомобілі важать 5-7 тонн. Рухатися це все може зараз тільки ґрунтовими дорогами чи шосейними дорогами. І щоб воно все виходило на ґрунт, має ретельно підсохнути. Тому дуже мало імовірно, що в найближчі тижні, а ми вже на початку травня, до кінця травня, якихось 3 тижні, такі бойові операції складуться. Чи противник буде тиснути? Буде. Його загальна філософія на цій фазі війни не змінилася. Вийти на адміністративні кордони Донеччини. Донеччина на цю хвилину окупована на 57%, однак тих 43 треба ще пройти. А хай невеличкий, але такий малесенький плацдарм у районі Білогорівки на Луганщині таке зберігається. Це всього 2% від загальної площі Луганської області, але тим не менше. Ми там ще поки що присутні. Отак воно все і виглядатиме з дня на день, з тижня на тиждень, з місяця на місяць, допоки хтось перший не наростить справжньої сили. В їхньому розумінні це велетенські піхотні вали, в нашому розумінні це велика кількість якісної зброї. У першу чергу касетні боєприпаси, і може вже би нарешті з'явилися F-16, які мають величезну номенклатуру найрізноманітніших бомб, що направду в якійсь окремій ділянці фронту могло би щось змінити.
Я бачу багато оцінок аналітиків, які говорять, що Росія не матиме успіху саме через те, що вона націлюється на багато напрямків. Але якщо Росія піде за одним напрямком, наскільки тих сил, які є нині у Росії, їх вистачить?
Не піде вона поки що за одним напрямком, бо тоді треба конче оголювати інший. Якщо оголюються інші, то це для нас передумови для того, щоб їх відтискати із нашої території. В такому режимі балансу за принципом заміщення до 30 тисяч особового складу на місяць, а саме так ми їх винищимо, вони й будуть триматися допоти, допоки не почнуть повноцінно комплектувати 14 нових механізованих дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськові армії. Оголошено ще кілька місяців тому Шойгу, що цей процес почався. Однак навіть для їхньої мегацентралізованої системи це далеко не просте завдання, бо якби це було так легко і просто, вони би не знімали із Далекого Сходу повноцінну бригаду морської піхоти і не доправляли її до України, розуміючи, що вони її вже назад ніколи не повернуть. Поки що перебуваємо у стані вогневої рівноваги і так званої рутинізації фронту. Чи ця точка буде надломлена 100%, питання лише коли і на чию користь.
Пане Петре, от з урахуванням того, що ви сказали, якщо Росія зараз не видно, щоб вона мала спроможності для того, щоб наступати, чи може бути так, що вона зумисно створює ілюзію наступу для того, щоб Україна перекинула свої війська, натомість окупанти посилять атакувальні дії, ну там, наприклад, на Донецькому напрямку?
Та чому ж ні? Третій закон війни. Взагалі війна у сучасному розумінні має три фундаментальні закони. Перший закон – це концентрація сил і засобів на одному місці. Це ще Карл фон Клаузевіц вивів цю філософію бою. Другий закон – це узгодженість роботи всіх родів військ, починаючи від піхоти, закінчуючи авіацією. І от третій, про який ви так м'яко сказали, це прихований маневр. Величезне мистецтво зуміти пустити противнику дим в очі в метафоричному розумінні цього слова, тобто показати якусь концентрацію в одному місці, а насправді приховати в іншому місці і завдати блискучого удару. Ми використали цей принцип, коли організували Харківську наступальну операцію. Противник не знав і не розумів, що відбувається. Але такий інструментарій можна використати один, максимум два рази.
А у чому саме військовий інтерес Росії в захопленні Харкова і Сум? Чи, якщо казати про Харків, це більше символ для росіян, ідеологічний момент, ностальгія Росії по часам, коли Харків був першою столицею за версією більшовиків, які не змогли закріпитись в Києві?
Третій рік перебуваємо у війні, але, на жаль, досі немає розуміння категорійності і поняття визначень. Ми чомусь розділяємо війну, політику і ідеологію. Це глобальна, фундаментальна, неприйнятна і дуже шкідлива тенденція. Війна – найконцентрованіше вираження політики. Концентрованішого вираження політики, ніж війна, не існує у природі. Війна – це політика в найчистішому вигляді, як можна це тільки явище охарактеризувати. Я вже згадував Карла фон Клаузевіца, так от він сказав, що війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Вся Україна для них сакральна. Їхня імперія без нас неможлива. Тільки вони зазнали фундаментальної поразки зі швидкої ліквідації української державності, йдуть абсолютно зрозумілим для себе поступом. Завойовувати поступово якнайбільше наших земель. От все, що є. Чи є тут ідеологія в тому, що ви заакцентували 100%, чи є тут велика політика 100%, чи є тут велика геополітика у тому числі. Ще раз підкреслю, московська недоімперія неможлива без України. Якщо ми з ними і наші території, і ми, населення, є наддержава. Якщо ми без них і рухаємося в інший бік, їм кінець. Це одна з головних причин цієї війни. З огляду на те, що зазнали поразки, даруйте, що буду повторювати, у швидкій ліквідації української державності, ідуть за принципом взяти хоч щось.
Скажіть, скільки сил оборони України нам потрібно залучити для того, щоб ми здійснювали ефективну оборону?
А хто ж це в здоровому глузді скаже у відкритий простір? Є неписане правило війни. Про противника говори абсолютно все.
Про себе тільки загальні речі.
Якщо не конкретизувати, у нас є ці ресурси нині?
Ну, якби ми їх не мали, то, напевно, би противник реалізував стратегічне завдання танки в Ужгороді, танки не в Ужгороді. Дійсно, є окупована південно-східна частина нашої території, але друга армія світу не впоралася і не може впоратися з 22-ю армією світу. А якби у них був настільки великий потенціал і, відповідно, наш настільки малий, ну то щонайменше вони би Краматорсько-Слов'янську дугу зуміли окупувати, поки що не можуть. Значить, тримаємося.
Я вам також хочу задати питання від учасників нашої спільноти. Зокрема, Павло цікавиться, на яку аудиторію направлене інтерв'ю пана Скібіцького, заступника очільника ГУР. Він давав інтерв'ю для The Economist. І от пан Павло питає, які цілі переслідує це інтерв'ю. Чи це для того, щоб, цитата, збудити партнерів, тому що Скібіцький прогнозував, що Росія продовжить наступальні дії у Донецькій та Луганській областях, що Часів Яр може пасти, так само як Авдіївка, і Росія буде вглиб Донеччини пересуватися. Ну, тобто, загалом все дуже неоптимістично.
Війна сама по собі не оптимістичне явище. Це найогидніше, що може бути у людських стосунках. Сама назва видання говорить, на яку аудиторію воно розраховано. У першу чергу на звичайного обивателя західного світу. Чому на обивателя? Бо не тільки істеблішмент ухвалює рішення, так, вони мають повноваження і тому подібне, але наш ворог дуже міцно працює на тамтому полі, і оця стаття це піднесе градусу страху у першу чергу серед звичайних мешканців. Чому? Противник дуже активно розігрує найрізноманітніші інструменти приведення до влади крайньо правих і крайньо лівих. Скажімо, крайньо праві у Франції Марі Ле Пен і інші радикали, скажімо, як у Німеччині, альтернатива Німеччини, така там є новонароджена партія. І вони дійсно будуть ухвалювати рішення, коли отримають владу, і вони можуть бути не на користь України. І щоб цей страх піднімати десь вище, ніж глибоке інтровертне явище у Європі на якісь певні екзистенційні моменти, ну є абсолютно правильним. Ніхто не скасовував інформаційно-психологічні операції. Давайте підемо від протилежного і сконструюємо найгірший сценарій з усіх можливих. Цього, звичайно, не станеться, але ми, як люди розумні, маємо це робити. От уявімо собі, що Україна капітулювала. Я на 100% знаю, що було би наступним кроком. Перше, величезна мобілізація в Україні, всіх би поставили до строю вже на службу російській армії, тому що вони вже це робили не один раз в нашій історії. Наступна Молдова.
Після Молдови Прибалтика, і якщо колективний Захід не прокидається, то вони згадають, що в часи Наполеона вони 5 років у Франції перебували. Це історичний факт. І що мінімум за 2 століття двічі брали Берлін. Вони це обов'язково все згадають, а направду на цього нічого ніколи не забували. Тому дійсно у нас зараз у цій екзистенційній війні вирішується доля всього цивілізованого світу у найширшому розумінні того слова, у котре ми вкладаємо демократичні цінності.
Якщо дійсно це спрямовано на те, щоб збудити партнерів, якщо так, то на яких умовах іноземний контингент може бути розгорнутий? Я так розумію, що наш підписник, він має на увазі відправку західних військ до України.
Це теоретично можливо, чому ні. Історія знає безліч таких випадків утворення коаліції одних держав проти інших. Нагадаємо антигітлерівську коаліцію, котра народилася 1 січня 1942 року. Сам особисто брав участь в антисадамівській коаліції у 2004 році, виконуючи місію за призначенням в Іраку. Більше 30 держав там було присутньо. В час війни в Афганістані півтори десятка держав. І це тільки останні часові показники, не кажучи про В'єтнамську війну, не кажучи про Корейську війну і тому подібне. Поширений інструмент. Чи це станеться, сказати поки що не можу. Суттєвих передумов я наразі для цього не бачу. Путін шантажує ядерною зброєю. Але сам факт, що така риторика почалася, це дуже добре. Чому? Це означає, що у людей, особливо західних лідерів, поступово починає зникати страх перед Путіним. І не треба випереджати обставини. Наші цінності, наш світогляд, свідомість, самосвідомість, колективна уява – це дуже сталі і тверді речі. Ну, взагалі одні з найтвердіших, це як фізика. Тому повинен пройти якийсь час, щоб вони це все могли переосмислити, а якщо прийде точка, що хоча б за принципом заміщення з'явиться кілька десят тисяч натівських військ, що мається на увазі принцип заміщення. От є величезний українсько-білоруський кордон, біля 1000 кілометрів, навіть трохи більше, там стоять наші війська, стоять наша техніка, бо удар звідти таки можливий, дуже мало ймовірний, але ми мусимо їх тримати. Чому їх теоретично не міг би замінити французький іноземний легіон? Саме для цього він і створений ще у 1831 році. Процес почався. Чи дійде до цього, я не знаю, але добре, що це все експортується.
Хочу також запитати з приводу заяви начальника Генштабу Сил оборони Естонії Енну Митце. Він сказав, що російські військові в Україні використовують так звану тактику амеби, власне, те, про що ви якраз говорили, що вони не мають якихось там суперстратегічних цілей, вони намагаються прорватися і мати успіх бодай десь, це все дуже хаотично. І На його думку, РФ може пробитися через саме місто одним махом, це цитата, але щоб утримати його під контролем, буде потрібно більше військ, більше спроможностей, але водночас ми розуміємо ризики для цивільного населення, якщо росіяни навіть на певний час зайдуть у місто чи область, що робити? Евакуюватись?
По максимуму однозначно давно пора. Але з іншого боку, і повна евакуація – це ознака слабкості. Є і філософія, що тільки власні мешканці і утримують своє місто. Не йдеться про бойову компоненту, тому що війська треба ще і забезпечувати. Але є нюанс. Я не розумію, звідки проростає філософія одним махом взяти Харків. Як? Ми щойно розібрали на початку розмови, треба 150 тисяч людей.
Не знаю, його цитата, да.
Їх нема. Їх нема. Все решта несерйозна розмова, все решта нагнітання страху, все решта підігравання ворогу і пониження нашої суспільної тональності опору. Це дуже важливо. Ми ще одну помилку робимо третій рік поспіль. Ми чомусь Збройні сили відрізняємо від нашої спільноти. Та війна не йде армія на армію. Війна йде нація на націю. Вони ставлять собі за мету нас знищити взагалі в універсальному розумінні цього слова. Не інакше. Це дуже фундаментальний і принциповий момент. Б'ються не Збройні сили. Б'ється вся нововідроджена українська політична нація за своє виживання. От що відбувається. Це війна екзистенційного порядку, а не така, яка була в Іраку, в якій я брав участь, де дійсно коаліція не воювала із місцевим населенням, а воювала виключно з режимом Саддама Хусейна. Я це можу сам особисто підтвердити, що саме так воно і було. А тут ні. Путін каже, що він помилки Сталіна не зробить. Яка помилка Сталіна? Це коли в 39-му році перший раз повернули Західну Україну назад, то, точніше, вперше повернули у лоно Московської недоімперії, потім в 44-му другий раз, то Сталін задався метою перевиховати українців, а не винищити, а потім ставить собі перед мету нас винищити. От що є. Оце треба усвідомлювати і тільки так дивитися на цю війну, не інакше. Точність визначень, понять, категорій і взагалі розуміння процесу в понятійному характері дуже важливе.
Також на завершення хочу вас запитати з приводу військової допомоги США. Її нарешті для України ухвалили, але ми розуміємо, що одномоментно все не надійде, те, що нам пообіцяли, то чи вистачає нам зараз ресурсів?
Уже ресурси надійшли, маємо щонайменше тричі підтвердження застосування ракети «Атакамс», це двічі по Криму у частині нищення зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400 і просто неймовірно вартісної машини фундамент, котра покликана синхронізовувати локатори. Ось буквально години, як іде підтвердження того, що знищена щонайменше одна батарея пускових установок «Іскандер», і на полігон біля Луганська прилетіло так дуже серйозно, загинуло більше ніж 100 чоловік особового складу. Техніка точно вже у дорозі, а якась частина її вже працює. Пам'ятаємо, що зброї багато не буває, це дійсно найбільший пакет, як такий. Що направду треба, щоб нарешті запрацювали F-16 і вирішили проблему Су-34, котрий скидає дошкульні бомби КАБ, ФАБ 250, 500, УПАБ 1500 і тому подібне. F-16 можуть впоратися з цією проблемою.
Пане Петре, дякую вам за цікаву бесіду і нашим глядачам дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар і також не забувайте про можливість доєднатися до нашої спільноти. Дякуємо вам.